Від якого серця Бог приймає подяку? Перший в історії день подяки відбувся, коли Каїн і Авель, діти Адама і Єви, принесли жертву перед лицем Божим. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх первородних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Буття 4, 1, 11. Приносячи жертву Богові, брати усвідомлювали, що все від Бога. Обидва принесли те, що мали, над чим трудилися. Чому ж Господь прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна не прийняв? Можливі різні варіанти відповіді, мовляв, Каїн давав не з добрим серцем, Авель приніс кровну жертву, Каїн приніс не найкраще і так далі. Особисто для мене найприйнятніше тлумачення наступне. Каїн приніс від проклятої землі, і серця його не було в цій жертві. Авель, як написано в Євреїв 11:4, приніс кращу жертву через віру. Він зрозумів свою гріховність, він зрозумів, що винний, що має пролитися кров, і в жертву було принесено найкраще – первородна вівця. Отже, нашу подяку визначає стан нашого серця. Каїн нічого поганого не зробив під час жертвоприношення. Він теж приніс подяку Богові, але Господь не прийняв його жертви і не звернув на неї уваги. Чому? Бог дивиться на серце того, хто приносить йому подяку, і наша подяка показує наше серце. Вдячність без віри – це лише лицемірство. Вдячність – це наближення до Бога серцем, а вже потім устами, ділами, жертвами, служінням. Тому для нас усіх важливим є питання, з чим сьогодні наближаємося до Бога, з чим приходимо перед Його лице, врешті, від якого серця Бог приймає подяку. У листі до Тимофія апостол Павло пише: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням». 1 Тимотея 6:6. Задоволення Це дефіцит сучасності, але ж невдоволене і ображене серце не може принести гідної подяки Богу. Подивіться, наприклад, Каїна, який викриває справжній стан його серця. Бог попереджає його, Бог бачить, що лежить перед дверима його серця. Він знає, чим усе закінчиться. Він бачить наміри його серця, тому каже: «Каїне, зупинися». А що ж Каїн? Зверніть увагу на тон його розмови з Богом. Чи був Каїн задоволений Богом? Звичайно, ні. У світогляді Каїна Бог був злим і жорстоким. Як він міг так зі мною вчинити? Каїн був злий не лише на Бога, але й на небезвинного Авеля. Подивіться на його ставлення до Авеля. Замість радості за успіх брата він переповнився заздрістю. Каїн незадоволений Авелем і в серці своєму виношує страшний план. Він почав шукати задоволення в помсті. Крім того, Каїн був незадоволений обставинами. Він не захотів змиритися з тим, що сталося, і почав здійснювати свій підступний план. Його не задовольняла ситуація, в якій опинився. Він був незадоволений Богом, Авелем, людьми, обставинами навколо себе. Причиною незадоволеного серця є ненаситне людське я. Є багато речей, які мусять викликати у нас незадоволення Богом. Наприклад, Він не здійснює мої плани, не чує молитви. Бог робить усе, що Він хоче. Мені це не подобається. Ми часто незадоволені людьми, які нас оточують. Як так можна чинити, часто обурюємося. Коли людина фокусується на недоліках інших і цим починає жити, вона ніколи не буде задоволеною і щасливою. Якщо людина живе всім тим поганим, що бачить у людях, вона просто нещасна. У нас багато обставин, які викликають невдоволення, хвороби, низька зарплата, відсутність власного житла, сімейні негаразди. Є безліч речей, яких не маємо, але на які нам потрібні. А у когось вони є, чому така несправедливість? Справжня, приємна Богові подяка виходить лише з благочестивого і задоволеного серця. Запитаймо себе, чи я задоволена людина, чи задоволений я своїм життям, своїм достатком.
а своїм рівнем життя й усім, що маю. Апостол Павло радить, як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того, а перед тим вказує причину, бо ми не принесли у світ нічого, то й нічого не можемо винести. 1 Тимотея 6, 7, 8. Якщо Бог дав нам їжу й одяг, слава Богові. З іншого боку, маємо зрозуміти, що від чого наше задоволення походить. Ніяка річ на землі не здатна нас задовольнити. Ніяка. Якщо у когось є мрія, що саме ця річ зробить його щасливим, повністю задовольнить, знайте, нічого в цьому світі вас не задовольнить, ні хороша машина, ні будинок чи квартира, ні престижна робота. Рано чи пізно відчуєте розчарування. Чи задоволений я людьми довкола себе, як я ставлюся до них? Це дуже серйозне запитання. Це важливий елемент нашої віри. Як я настроєний стосовно людей навколо мене. Постійно помічаю і підкреслюю їхні недоліки. Чи вчуся бути задоволений тими, кого Бог послав мені на шляху, і благословляю навіть негідних людей. Лише серце, яке вміє благословляти, може про інших говорити добре, а не осуджувати. Якщо шукаємо фундамент для задоволення в людях, рано чи пізно наша будівля руйнується. Маємо виробляти задоволення в своєму серці, а не отримувати його через людей. І це дуже велика і важлива різниця. На черзі важливе запитання: чи задоволений я Богом? Кожен із нас може запитати: Господи, чи я задоволений Тобою самим? Чи наповнює моє серце Твоя краса, Твоя сила, благодать Твоя, особа Твоя? Чи достатньо мені Твоєї любові для щастя, Твого прийняття для повноти й спокою? Чи достатньо мені того, що Бог мене любить, про мене турбується, і я не прагну нічого шукати в людях? І якщо я Богом не задоволений, моя віра, моя подяка буде лицемірною, тому що тільки Він один наповнює нас цим життям, духом життя, силою дивитися на життя по-іншому. Тільки від Нього наше серце наповнюється небом, і ми розуміємо, що все, що пропонує земля, обман. Це просто шлях в нікуди, шлях до розчарування, до краху моїх надій і мрій. Тільки Він один є справжнім джерелом моєї насолоди, мого життя, моєї радості. Чи задоволений я тим, що Бог до мене зараз ставиться? Чи задоволений справді я тим, що його син 2000 років тому прийшов на землю, піднявся на хрест, страждав, умер за мене? Чи задовольнила, чи заспокоїла моє серце його кров, його смерть? Чи ті краплі крові, які на хресті проливалися, дали душі моїй спокій? Чи я досі живу з тягарем гріха на плечах? Чи справді я повірив у Євангеліє Сина Божого, що Божий Син усе зробив, і лише через віру Бог звільняє мене від гріха? І я знаю, ні смерть, ні зустріч з Богом – це не щось жахливе. Для всякого віруючого, хто Богом задоволений, смерть – це надбання, і Царство Боже – це мета, заради якої ми живемо, куди ми взагалі прагнемо. Немає кращого серця, ніж у нього. Ніхто не може нас більше любити, приймати, прощати, бо він не існує. Немає кращого серця, ніж у нього. Ніхто не може вас більше любити, приймати, прощати, як він. Не існує іншої особи, яка б так знала вас. Давид говорить: «Ти виткав мене в утробі матері моєї», Псалом 138. Він захоплений цією думкою. Бог ткав його. Ми народилися, зробили свій перший подих, дихаємо цим повітрям, ходимо по землі, п'ємо воду, яка нам не належить, бо ми зі собою нічого в світ не принесли. Як його не любити? Все створіння, все, що нас оточує, свідчить про те, що Бог нас любить. І, звичайно, найголосніше про Божу любов говорить нам хрест, хрест Його Сина. Якщо я у цю любов не вірю, не вірю, що на хресті відбувся доказ цієї любові, то просто Бога ігнорую. Найстрашніший гріх – це коли я байдужий до того, що відбулося на хресті. І Бог у вічності каратиме людей за те, що вони, проживаючи своє життя, були байдужими до Євангелії. Чули, знали, відвідували, були знайомі, але Христос був поза їхнім серцем. І в цьому трагедія всього людства. Чи зцілює Бог моє незадоволення своїм Сином Ісусом Христом? Чи заспокоює мене Ісус, який в мені живе, від моїх незадоволень? Чи запалює моє серце та істина, що Царство Боже наблизилося?
Скільки людей у світі сміються з Бога, різні дурниці про нього пишуть, видають книжки жахливі, брехливі, а Бог їх благословляє. У них здорові діти, у них самих до смерті здоров'я хороше. Він їх благословляє достатком, тому що Він добрий навіть до злих і неправедних і невдячних. І саме таке серце Він уклав у нас, і саме такого Він чекає від нас, і саме за провини і ствердження в житті цих істин Бог нам подякує. Він радий бачити своїх дітей слухняними, які справді вільні від світу. Отже, Бог приймає подяку з благочестивого і вірного серця, бо таке серце має віру і бачить його. Що несемо сьогодні на Божий жертовник? Вдячне через віру серце чи гарно нафарширований язик, сердечну вдячність чи релігійні слова. Почнімо свою жертву з чистого агнця, як Авель. Почнімо з подяки за Сина Божого, який взяв на себе наш гріх і, проливши кров, став мостом між нами і Богом. Подякуємо Богові за достайність Його любові і турботу про нас, які роблять нас благочестивими і задоволеними. Визнаймо, що не наша освіта, не міць наших рук, не добрі люди, а саме Бог, саме Він є причиною всіх наших благословень, всього доброго, що є в нашому житті. Бог – центр нашого життя, початок, причина і кінець усіх наших подяк. Отож, підходимо до престолу з гідною жертвою, хвалою і подякою.
Інколи окремі вислови із творів святих отців співзвучні з мовою сучасних бестселерів, які заманюють читачів на свої сторінки, обіцяючи розкрити секрети швидкого успіху. Хочеш досягти успіху – працюй, відповів одному юнаку святий Варсонофій Великий. Але якщо сучасна людина, дорогі мої, під успіхом розуміє статки і оплески, то цей святець під успіхом мав на увазі перемогу над гріхом. Отож, якщо ми налаштувалися позбуватися гріхів, то слід готуватися до праці, щоби серце було чисте у нас, бо таким серцем Бог не погордить. Навіщо ця праця? Для чого взагалі противитися гріхам?
щоб вони не стали звичкою або перестали нею бути. Коли гріх стає звичкою, тоді людина немовби наймається у наймити. І деколи навіть ми самі не можемо пояснити, чому продовжуємо грішити, або ж виправдовуємо вчинки різними поясненнями. Але справді нам просто кортить повторювати цей гріх знову і знову. Мені як священнику дуже прикро на розповідях чути, як я то люблю, все щось люблю, люблю випити, люблю обдурити, люблю матюкатися, все люблю. Тоді виходить, що нема жалю за цей гріх, що нам подобається, нам кортить це повторювати, бо ми це любимо. Святий Іван Золотоустий, щоб наочно зобразити плачевний стан, в який потрапляє тоді людина, розповідає про те, як прийшов до нього один монах, прохаючи про молитву. Отче, помолися за мене, бо маю звичку красти харчі. Святий Іван Золотоустий, будучи тоді ще молодим священником, пішов отримати дозвіл до єпископа, допомогти цьому бідному чоловікові, як сам вважає за потрібне. Після цього Іван Золотоустий попросив співслужителя, священника, щоби молився, а сам звернувся до брата, який завідував харчами, щоби той видавав цьому монаху стільки харчів, скільки він потребує, щоб у такий спосіб усунути причину для крадіжок, тобто недоїдання. Але за якийсь час цей чоловік прийшов до Івана Золотоустого і зізнався, що продовжує красти харчі просто так. Іван Золотоустий не стримався і поцікавився, а що ж він робить з цим надлишком їжі? Виявилося, що той просто викидав її тваринам, бо сам уже не мав змоги так багато їсти. Та цей бідолаха став наймитом своєї звички красти. Оце люблю. Інколи видається, що скільки з гріхами не борись, вони все одні й ті ж.
А це знеохочує. Багато з древніх святих походили із землеробських родин. З дитинства батьки привчали їх до важкої праці. Тому серце людини святі полюбляли порівнювати з полем, з якого треба виполювати бур'ян, а натомість насаджувати благородні рослини. Якщо землероб брався сам обробляти велике поле, то він розумів, що за день це не зробити. Тому розділяв роботу на декілька днів. А що це давало йому? Спокійну атмосферу для праці. Бо якщо хтось переймався розміром поля, то врешті-решт знеохочувався і взагалі не брався за роботу. Так варто налаштуватися і на духовну боротьбу. Поле для праці величезне, гріхів чимало, але трудячись по нашій силі, ми день за днем рухаємося вперед. Лихі вчинки слабнутимуть, а добрі міцнішатимуть. Не раз задаємо собі питанням, чи є сенс сповідатися. Ми кажемо, що жаліємо за гріхи, але їх повторюємо. Окрім працьовитості, дорогі мої, є ще одна важлива чеснота, без якої боротьба з гріхом не зрушить з місця. Це смирення. Научіться від мене, каже Ісус, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Матея 1:29. Якщо працьовитості можна навчитися навіть від людей, що далекі від віри, то смирення можна навчитися тільки у Бога. Це така риса, яка здебільшого є в погорді між людьми. Однак у Бога вона на високому рахунку. Бажаючи звільнитися від якогось гріха, варто пам'ятати, що це стається тільки завдяки дії Божої благодаті. Цар Давид, який випросив у Господа прощення двох великих гріхів – вбивства і перелюбу, запевнив навіки тих, хто молитиметься його покаянним псалмом. Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Тож у боротьбі з гріхом не варто сподіватися на власні сили, бо вони мізерні, а уповати на поміч від Бога, йому ж і приписувати наші звитяги. Так людина вберігає себе від гордості, яка затуманювала очі фарисеїв, котрі зневажали явних грішників. Так людина Пригадуй собі важливу істину. Боремось з гріхами ми, а звільняє від них Господь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, уділю благословення, ви імена напишіть, також коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки, діліться враженнями і про лайки, вподобайки не забувайте. Не коментують, не задають. Амінь. Слава Ісусу Христу!